В Ірпені з'явилося особливе місце – безпечний простір для жінок та дівчат «Вільна». Тут можна отримати психологічну допомогу, підтягнути мови і фігуру та багато іншого. Засновники – Фонд народонаселення ООН в Україні, Український гуманітарний фонд та громадська організація «Інноваційні соціальні рішення».
І, власне, цей простір створений для того, аби кожна жінка Ірпеня могла знайти місце для власного розвитку, для затишку, для відновлення своєї енергії, для роботи з психологом, для пошуку роботи, для роботи над своїм репродуктивним чи ментальним здоров'ям, для того, щоб в умовах війни вони мали можливість відновити свою енергію та все ж таки йти впевнено до нашої перемоги.
Організатори подбали не лише про наповнення простору, а й про безпеку у ньому. Саме тому він у підвальному приміщенні. А ще «Вільна» знаходиться у центрі Ірпеня, на вулиці Дем'яна Попова, 24.
Коли ми обирали цю локацію, то наш основний був принцип теж перше, щоб вона була інклюзивна, друге, те, щоб вона знаходилася бажано в центрі міста, щоб вона була у пішій доступності, оскільки зараз ми розуміємо, що є тяжкі умови, в нас іде війна, тому не зрозуміло, чи як буде ходити транспорт, наприклад, чи як взагалі буде, наскільки зручно буде добиратись. Тому саме ця локація, яка знаходиться у місті Ірпені, вона, в принципі, була обрана.
Співзасновниці розповіли, що від ідеї до реалізації простору пройшов лише місяць. До його створення чимало зусиль доклала радниця Ірпінського міського голови із соціальних питань Оксана Нечитайло.
Перш за все, я дуже щаслива, те, що ми маємо цей проект в Ірпені, що нам довірили його реалізувати тут, що ми над ним будемо працювати. Ми будемо створювати територію, яка дозволить жінкам відчувати себе вільними. Саме тому наш простір так називається. Вільна – це не про окрему жінку. Вільна – це про жінку, яка має сім'ю, це про жінку, яка має бачення свого майбутнього і яка має таланти, і вона знає їх, вона вміє їх розвивати.
На презентації простору зібралося чимало гостей – мешканці міста, культурні діячки, бізнесвумен, експертки, тренерки.
Вважаю своєю місією робити жінок здоровішими, гарнішими, стрункішими. І як наслідок це покращує самопочуття, підвищує самооцінку.
З гарними новинами для жінок-матерів приїхала на презентацію заслужена журналістка України Марина Кінах.
Годину тому закінчилась відеозв'язок між Українським союзом промисловців і підприємців, де я працюю 27 років, і об'єднанням роботодавців Литви. І будемо з фонду гуманітарної допомоги між нашими странами. Ми отримали гроші і будемо будувати в Ірпені, відновлювати садочок під назвою «Радість».
Безпечний простір для жінок та дівчат – місце воістину позитивної атмосфери. А ще усі заняття тут абсолютно безкоштовні, обмежень у віці немає. Сюди може прийти кожна.
Я хочу кожній з нас побажати жіночої сили, краси, позитиву. Я хочу наголосити на тому, будь-які ситуації, які б не траплялися в нас в державі, в сім'ї, в особистому житті, ми залишаємося жінками, тому що ми є українками, ми є вільними, незалежними і самодостатніми.
Безпечний простір для жінок та дівчат «Вільна» працюватиме з середи по неділю з 11 до 20:00. Детальнішу інформацію можна отримати за телефоном 050 826 10 08.